Привіт! Сьогодні буде туторіал на таку з міс Бейбі. Вона така мілашка. Давайте писати. Давайте перше скинемо це все. Код на тіло не даю. Зразу. Пишемо сюди код на лице. Вот так. Чіпайте мене. Так, спишемо сюди бейбі. Ми гортаємо на самий кінець і беремо таке. Таку штучку. Пишемо в лице три пробіли. Беремо ось це. І ось це. Волосся пишемо мокре волосся Фіни по-російськи. Да ё-моё, тупе світло. Мокре волосся Фіни. Мокре з Афі. Аві. Якої Аві? Мокре волосся Афіни. Беремо таке маленьке волосся. Тепер пишемо в шляпу три пробіли. І гортаємо, поки не знайдемо хвост. Так. Це нове відео. Опа. Ще й не щоб чужий би прогортав. Беремо ось ці хвостики. Тепер пишемо в лице, пишемо. А, ну так. Чорна подушка. Black hair. Подушка. Чорная подушка. Black Pillow. Що за назви тут людина придумала до пустишки тупої? Коротше, я на пустишку не буду давати, бо я вже задовбалася з тою пустишкою тупою. Ви бачите, як вона називається? Ну, ось таке ти не знайдеш.
Таку назву не знайдеш? В Брукхевені таке не знайдеш на таку назву. Я писала три пробіл Baby Mode. Давайте зараз ще раз попробуємо. Baby Mode. Ось, я тут писала Baby Mode в лице. І я знайшла тут пустишку була. Мені інтересно, куди тут та пустишка ділася? Де? Я не розумію, правда. Ой, блін. Тепер пишемо. Нічого не пишемо сюди. Чи сюди? Сюди. Беремо ось цю штуку. Чи другу? Білу треба. А, я не забула. Так, заберемо з цього мішку. Тепер мішку беремо. От з цього. Це воно майже на кінці самому. От тут. От. Все. Цей скіночок міс Бейбі вийшов. Така мілашка. Мілота така. І всім па-па-па-па! Муа!